Спека на Житомирщині вже пройшла. На вихідних в місті очікуються опади. Це пов'язано з проходженням над областю холодного атмосферного фронту.
Він принесе нам з собою короткочасні дощі, місцями грози і в окремих районах області вночі навіть можливі тумани. Температура коливатиметься завтра вночі десь п'ятнадцять-сімнадцять градусів, а вдень прогріється до двадцяти чотирьох — двадцяти шести градусів.
Надалі погода нормалізується. Причиною цього є антициклон на заході Європи. Очікується незначне зниження температури та помірний вітер.
Нічна температура дещо знизиться, буде в межах десяти-п'ятнадцяти градусів, а денна двадцять-двадцять п'ять градусів. Вітер переважно буде північно-західного напрямку помірний, сім-дванадцять метрів за секунду.
Впаде також і показник атмосферного тиску. Це може вплинути на самопочуття метеозалежних людей.
Буде дещо падати у зв'язку з проходженням атмосферного фронту, а надалі за фронтом він уже буде зростати. І на наступні там дні він буде залишатись десь, ну, більш-менш, ну, такий нормальний, він не, не коливатиметься.
Значне підняття температури повітря не прогнозується. Втім, в області все ще зберігається найвищий рівень пожежної небезпеки.
Надзвичайна п'ятий клас і висока четвертого класу. Ще можливе так десь до тридцяти градусів підняття температурного режиму в день.
Ольга Новікова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.